Ну, це стандартний, активний тяговий протез, який все працює на тягах, все від ну, це, ну, така лямка. Ну, ту, ну, не її керуєш Там, рухами плеча Там можна опустити, можна щось умовно взяти. Ну, намагаюся часу носити, тому що знову ж таки спина і так, не було гірше. Повністю її плече саме вкриває, тому да, сильно не поспижно. Поранення отримав під час виконання бойового завдання, Шли на допомогу своїм побратимам, внесли бика в воду сухпаї. Ну, Зав'язався бій. Перший постріл танку над головою і через пару секунд в 10 метрах від мене. І все. Я себе оглянув, дивлюсь, рука все. Ну, майже, вона ще там висіла трохи. Потягнувся за турнікетом, а руки слизькі були в криві, турнікет собі накласти не, не зміг. Крикнув ротному, що я таристи, і мені ротний командир відділення оперативно надали допомогу. Ну і все, ми стали пішли. Лісосмугами трошки пройшлися, в на три, напевно. Операцію мені зробили, напевно, о 2 годині ночі чи о 1 годині, ну, плюс-мінус десь так. Я прокинувся о 6-й ранку вже, о 6 чи ось, ну там плюс-мінус в цьому коридорі. Ну Так подивився на себе, дивлюсь, руки немає. Ну, поглянув все інше ціло. ну, думаю, слава Богу, хоч не цьому. На момент поранення, коли мені вже перелетіло, я ж зрозумів, що я вже йду, а я руку вже практично не відчуваю. Я розумію, що її все вже. Ну, готово, я ж ну, розумів для себе. Що... О, так буде. Ну, мені головне, бо ну, всі інші частини тіла були на місці. Це, це вже не так критично. Ну, воно, кінцівки це розхідник, одної більшої, одної меншої. У мене їх ще їх вистачає. Найвелика проблема була дружині подзвонити. Взяв у своїх колег по нещастю, телефон подзвонити. Сказав, що я тут на больничці і я тут не зовсім цілий, тому що, не ну, знаю, телефонні розмови там, знає, там, роз тиждень там, і каже, а все нормально, типу там. А тут типу, сказати, що ну, я ж тобі обіцяв, а я тут приїхав там, не зовсім повній комплектації. На перше протезування це активно тяговий протез, з ним ходити рік. До нього звикати, тому що треба теж до нього звикнути це все. Він ж плюс, коли ним користуєшся, він трохи м'язи тренує, тому що біонічний протез він працює від скорочень м'язів. Це ж електроди, там м'язи скорочуються, він там щось працює. От. І з цим треба ходити рік, до нього звикати, з ним тренуватися, і через рік тоді вже біонічний. Пишу нормально, ну як нормально, не дуже красиво, ну пишу там лівою рукою, я вожу авто, там ну, без проблем. Ну, в принципі, все навчився. Ну, немає щось такого, чому, там, не можу себе обслуговувати. Да, там, абсолютно. Не пробував була абсолютно, тому що в мене вдома машина на автоматі і взагалі питання. Дуже ну, все просто. Перед початком дороги, все, я включив та поїхав собі. Ну, функціонал мінімальний, але час від часу ну, є випадки, там, коли користуєшся там, щось донести. Там, умовно, рюкзак не ста нормально. За ВЛК, да, я обмежено придатний військовий час. У мене просто ситуація була в чому, що я міг по місцю переживання в ТЦК служити, наприклад. Але не сильно мене ця перспектива, якби посміхалася, тому я запитав у себе військовій частині, ну, чи, чи є для мене підходяще місце. І там мене прийняли, сказали, залишайся, звісно. Ну, в принципі, до сих пір живи — це вже перемога.